Вимушених переселенців з гарячих точок у Гощі реєструють в Центрі соціальних послуг. Після цього їм видають продукти від рівненських виробників. Отримує їх і пан Сергій.
Чому Гощанська? Бо я з Гощі родом. Ми приїхали з Броварів. Сім'я в мене багатодітна, в мене троє діток. Ну, сиділи. В перший день зразу відправили сюди дітей, вернулися назад. Організував ще в себе на роботі бомбосховище. Люди були в нас. Ну і вже через 7 числа виїхали сюди.
Загалом для переселенців Рівненщини обласна військова адміністрація закупила 60 тонн продукції. Такою ініціативою підтримали регіональні підприємства. Їх керівники погодилися віддати все за нижчу ціну.
Додатково до всього того, що місцеві жителі збирають для підтримки і допомоги біженців, обласна державна адміністрація, вже військова адміністрація, закупила централізовано для всіх громад ось такі продукти харчування. Ми маємо можливість роздавати нашим переселенцям сир, окорочка, вермишель, масло, молоко тривалого зберігання.
Харчі від місцевих підприємств додають до іншої допомоги. Наприклад, тут вже роздали 20 таких пакунків. А це один з облаштованих громадою хабів для переселенців у Гощі. Тут вони можуть підібрати собі одяг. Разом з продуктами від військової адміністрації люди отримують комплексний набір найнеобхіднішого, пояснює голова громади.
У нас на сьогоднішній день їх вже біля 900. Громада невелика, 24 тисячі 900 людей сьогодні проживає в територіальній громаді. В основному живуть вони в приватних будівлях, по селам. Маємо великі будівлі, в які теж готові прийняти сотні людей, які ми допомагаємо і одягом, і речами, і всім іншим.
Ми приїхали з сім'єю з Миколаївської області, там, де саме якраз бойові дії йдуть на межі з Херсонською областю. Вже 3 неділі, вже 3 тижні тут. А нас пів села розбомблене, хати, техніка сільськогосподарська, все розбомблене, все розбите. В чому були, в тому приїхали, бо не встигли ні одежу взяти, нічого. Добре, допомогли і продуктові набори, і гуманітарка. Ми дуже вдячні, дуже вдячні гощанцям і всім людям, волонтерам, всім, хто допомагає.
Загалом на Рівненщині зареєстрували більше 40 тисяч переселенців. Володимир Струс, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.